Отже, ми з вами давайте повторимо те, що стосується наших основних графіків. Да? На попередньому уроці ми з вами говорили про графіки рівноприскореного руху. Давайте ще раз звернімо на них увагу. Як виглядає графік залежності швидкості від часу? Ну, по-перше, звертаємо увагу, що залежність швидкості від часу у нас є лінійною. Графіком прямолінійної залежності є пряма лінія, тому залежність швидкості від часу ми бачимо і спостерігаємо у вигляді ось таких прямих, в залежності від того, якого значення набуває прискорення, тобто якщо швидкість часом зростає, да, то у нас графік повзе вгору, пряма зростаюча. Да. Далі, якщо відповідно швидкість часом зменшується, тіло гальмує, тому у нас пряма дивиться вниз, да, повзе донизу. І відповідно, в залежності від того, як виглядає графік, ми можемо з вами вже зорієнтуватися, яким є значення прискорення, да, яким є початкова швидкість, тому що це початкова точка графіка і так далі. Якщо тепер пригадати, як виглядає графік залежності прискорення від часу, то враховуючи, що під час рівноприскореного руху у нас з вами прискорення з часом не міняється, так, то ми спостерігаємо знову-таки, графік буде виглядати наступним чином. Це будуть прямі, які є паралельні до осі часу, і, відповідно, якщо прискорення набуває знака плюс, да, то це буде лінія, яка буде знаходитися над віссю часу. Якщо прискорення від'ємне, то це буде графік, який знаходиться під, да, віссю часу. Якщо буває таке, що прискорення дорівнює нулю, то тоді, подивіться, цей графік знаходиться на осі часу, але це переводить автоматично рух тіла із рівноприскореного в рівномірний, да, коли прискорення не існує. Далі ми з вами розглядали поняття, яке стосується в нашому випадку переміщення і координати. Давайте ще раз ми подивимося. Якщо ми пригадаємо з вами формулу для визначення переміщення в будь-який момент часу при рівноприскореному русі, то зверніть увагу, переміщення від часу – це квадратична залежність, да? T в квадраті, а графіком квадратичної функції є у нас парабола. Ну, в нашому випадку це буде не повна парабола, а якась її частина. Знову-таки, зверніть увагу, графік, який ми бачимо ліворуч, да? Це графік стосується, якщо у нас прискорення тіла більше нуля, да, тобто тіло розганяється, а графік праворуч – це коли прискорення менше нуля. І знову-таки, чим вони відрізняються?
Вітками парабола, їх напрямками. Да? Якщо прискорення величина додатня, то парабола дивиться у нас вгору і вітки її. Якщо прискорення величина від'ємна, то вітки параболи дивляться у нас вниз. Да? Тепер зверніть увагу ось тут на лівому, а тут на правому у нас є два графіка, де не просто частина параболи, да, а є ще вершинка. І виникає питання, а що робити? Да? От від нуля спочатку йде графік вниз, а потім вгору. Що це означає на мові фізики? На мові фізики оця вершинка означає точка розворота. Тобто тіло рухалося до певного проміжку часу, а потім воно розвертається і рухається, да, в якомусь зворотньому напрямку. Ось що означають ці графіки. Аналогічно, якщо пригадати рівняння для координати тіла, то ми з вами так само маємо, да, квадратичну залежність. Тому графіком для координати тіла є так само парабола. В залежності від того, яким є прискорення за модулем, чи додатня, чи від'ємна величина, вітки параболи будуть дивитися в залежності, да, від цього або вгору, або вниз. Ну і тепер на основі цього давайте ми спробуємо порозв'язувати задачі. І задача у нас перша, заодно повторимо те, що ми вивчали раніше з вами. Давайте подивимося, почнемо з розминки, як то кажуть. Да? Перше, укажіть два рівняння, що описують рівно прискорений прямолінійний рух. Значить, рівноприскорений прямолінійний рух говорить нам про те, що ми маємо, по-перше, звернути увагу, а що ж у нас тут за величина написана. Ми бачимо в кожному із варіантів у нас є х. Х – це у нас координата тіла. Ми щойно з вами пригадали, що координата тіла має квадратичну залежність, тобто х дорівнює х нульове плюс в нульове t плюс а поділити на два t в квадраті у векторній формі говорить про те, що х нульове, в нульове і а можуть набувати як плюса, так і мінуса, да? Знімаючи поняття вектора. І таким чином давайте подивимося, які із варіантів запропонованих, нам сказано два рівняння знайдіть. Координата від часу має квадратичну залежність. Із з тих варіантів, що нам запропоновано, ми бачимо, що х і t квадрат присутні в варіант Б і варіант Г, да? Не дивлячись на те, що це є неповне квадратне рівняння, що у варіанті Б, що у варіанті Г, але є квадратична залежність координати від часу. Тому і в цьому, і в цьому випадку це є наші правильні варіанти відповіді. Далі, друге завдання. За графіком зміни координат тіл з часом, ще раз дивимося, координата з часом, у нас є один, два, три, чотири представлених графіка.
Визначити, яке тіло рухається рівномірно. Знову таки, давайте подивимось, уважно пригадаємо означення. Що означає тіло рухається рівномірно? Це говорить нам про те, що прискорення в даному випадку дорівнює нулю, і тіло рухається з постійною швидкістю. І тут треба пригадати, для характеристики рівномірного руху характерним є те, що відстань, пригадуємо, да, координата тіла, це є не що інше, як, відповідно, якщо швидкість – це є відстань поділити на час, да, то відстань – це є швидкість помножити на час, лінійна залежність. Давайте подивимося, яке із даних зазначених тіл має у нас, да, лінійну залежність. Знову таки, де графік, який у нас нагадує нам не що інше, як пряму. Аналізуємо. Перше – це частина параболи, тому не підходить. Друге, це у нас пряма, яка йде вниз, ну, можливо, да? Далі, третій, подивіться, це пряма, яка говорить, що координата з часом не міняється, тобто тіло взагалі не рухається, тому це нам не підходить. І четверте, ми бачимо, це також, що у нас парабола, да? Частина параболи, тому це також не належить рівномірному руху. Проаналізувавши всі чотири графіка, ми доходимо до висновку, що це є не що інше, як що, як графік під номером два, бо саме він виражає лінійну залежність координати від часу. Тому графік під номером два – це є правильна наша відповідь. Так, наступна задача, давайте подивимося. Автобус рухається вздовж осі О Х так, що рівняння його руху в системі Сі має вигляд сто плюс двадцять те мінус t квадрат. Визначити перше х нульове, в нульове і прискорення. А, знову таки пригадуємо залежність координати від часу х нульове плюс в нульове t плюс а поділити на два t в квадраті. Да? Це наші вектори, і відповідно ми маємо врахувати їх, коли мова йде, да, про е, наші рівняння. Вот наше рівняння. Порівнюємо. Х нульове – це вільний член. В даному випадку він дорівнює у нас сто одиниці розмірності в системі Сі, це метри. Далі В нульове – це коефіцієнт, який стоїть біля буквочки Т. В нашому випадку це не що інше, як двадцять, має перед ним на знак плюс, значить початкова швидкість плюс двадцять метрів на секунду.
І, відповідно, прискорення поділене на два, да, це коефіцієнт, який стоїть при t в квадраті. Біля t квадрат стоїть мінус одиничка. Нагадую, що якщо нічого не стоїть, там завжди прихована невидима одиничка. Значить, і цей коефіцієнт, для того, щоб знайти а, і ще раз а поділити на два, у нас дорівнює мінус один. Значить, щоб знайти прискорення, треба мінус один помножити на два, значить буде мінус два метри на секунду в квадраті. Оце ми з вами по рівнянню, ще раз нагадую, як ми робимо, да, розписали умови, да, наші параметри. Далі, напишіть рівняння проекції швидкості. Знову таки, давайте пригадаємо основні у нас рівняння для швидкості. В дорівнює В нульове плюс А помножити на Т у векторній формі. Тепер, враховуючи показники В нульове і А з урахуванням того, що ми їх знайшли з вами в першому нашому розділі задачі, ми можемо підставити В від Т дорівнює В нульове по умові, вот оно, плюс двадцять, тому можна написати просто двадцять. Прискорення А, подивіться, ми його знайшли мінус два, значить мінус два помножити на Т. Ось буде наше рівняння проекції швидкості автобуса від часу. Вот оно, ми його записали. Тепер третя задача – визначити швидкість автобуса через п'ять секунд від початку спостереження. Знову таки, давайте звернімо увагу на те, що якщо нам треба знайти швидкість через певний момент часу, ми маємо знати рівняння для визначення швидкості, да, від часу. Ми його знайшли з вами ось в варіанті е, другому, да, і тепер нам треба тепер підставити при t рівному п'ять секунд v дорівнює, підставляємо в це рівняння замість часу значення п'ять, двадцять мінус два помножити на п'ять і обчислюємо двадцять мінус десять, буде у нас десять метрів на секунду, це і буде значення швидкості через п'ять секунд від початку спостереження. Отже, таким чином ми з вами знайшли і це. І тепер далі продовжуємо визначити момент часу, коли автобус зупиниться. Знову таки, що означає на мові фізики слово «зупинитися»? Це означає, що кінцева швидкість тіла дорівнює нулю. Знову таки, ми маємо з вами рівняння для швидкості. І от тепер сюди, Кінцева швидкість дорівнює нулю. Складаємо рівняння нуль дорівнює двадцять мінус два помножити на t. Відповідно, тепер з цього рівняння ми маємо знайти t, час, коли це станеться. Розв'язуємо два те дорівнює двадцять, значить t буде дорівнювати десять секунд. Отже, через десять секунд наш автобус зупиниться. І наступне – визначити момент часу, у який координата автобуса дорівнює сто сімдесят п'ять метрів. Знову таки, координата дорівнює сто сімдесят п'ять метрів. Вот наше рівняння для координати. І зараз сказано, що х дорівнює сто сімдесят п'ять. Знайдіть значення t. Підставляємо. І ми з вами отримуємо не що інше, як квадратне рівняння, в якому нам необхідно з вами знайти, чому буде дорівнювати значення t. Давайте знову-таки запишемо його, да, трошечки так, щоб воно було у нас мінус t квадрат плюс двадцять t плюс сто, сто сімдесят п'ять я переношу, дорівнює нулю, мінус t квадрат плюс двадцять t, да, тут виходить у нас мінус сімдесят п'ять дорівнює нулю. Мені дуже заважає оцей мінус, я домножу на мінус одиничку, t квадрат мінус двадцять t плюс сімдесят п'ять дорівнює нулю. І таким чином ми з вами отримаємо квадратне рівняння, яке нам треба розв'язати. В результаті підстановки через дискримінант ми отримаємо з вами сто. Так? І тепер знову-таки дискримінант більше за нуль, значить, відповідно, ми можемо мати два кореня, перший і другий. Перший мінус b плюс корінь із d на два а, мінус b мінус корінь із d на два а. Підставляємо, було мінус двадцять, значить тепер протилежне двадцять плюс корінь із ста, це десять на два, значить получаємо тридцять на два дорівнює п'ятнадцять, да? І тут получаємо двадцять мінус десять поділити на два, значить десять поділити на два, да? Получається п'ять. І таким чином ми з вами визначити момент часу, який координата автобуса дорівнює сто сімдесят п'ять метрів. І, в принципі, воно, скоріше все, так і буде. Два значення, які ми отримали, буде вказувати тільки на те, да, що у нас в нашому випадку координата тіла, от вона, х от t, да, буде мати якесь значення, да, ну, в нашому випадку, що п'ять тіло може у нас знову-таки Може мати значення, да, тоді, коли у нас, пригадуємо, симетрія є в параболі. Да? От якраз ця симетрія буде нам говорити про те, що, наприклад, да, вот буде, наприклад, наш графік, да, і от координата х, яка дорівнює в нашому випадку, да, дорівнює сто сімдесят п'ять, сто сімдесят п'ять, що от ця позначка, вот вони будуть два значення, тобто коли п'ять секунд автобус був в цій точці, да, і коли потім п'ятнадцять секунд. Тобто він якийсь час проїхав, повернувся, да, і потім знову таки був в цій координаті. Тому це можливо, тому два значення і там, і там ми отримаємо, і ми їх можемо використовувати. Ось така у нас, бачите, цікава задача. Так, тепер задача, яка стосується графіка. Давайте подивимося. Тіло рухалося прямолінійно вздовж осі О Х. За поданими на рисунку графіком залежності проекції швидкості від часу, опишіть характер руху тіла. Давайте поступово, тут також є три завдання. Да? Перше, опишіть характер руху тіла. Що мається на увазі? Давайте пригадаємо, що в залежності від того, який є вид траєкторії, це ми з вами повторювали не так давно, да? У нас є траєкторія пряма лінія, да, і траєкторія крива лінія, тобто рух криволінійний і прямолінійний. Якщо ми говоримо про криволінійний рух, то, відповідно, це у нас обертовий рух, да, коливальний рух ми з вами вчили. Якщо ми говоримо про прямолінійний, то є рівномірний, да, ми з вами вивчили, і рівноприскорений. Знову таки, тепер аналізуємо. У нас сказано, що за умовою задачі тіло рухалося прямолінійно. Значить, автоматично все оце нам не підходить, да, бо траєкторією є пряма лінія. Значить, що залишається? Або це рух рівномірний, або це рух рівноприскорений. Давайте подивимось уважно на графік залежності швидкості від часу. Порівняємо його з графіком, який ми сьогодні повторювали. Залежність швидкості від часу, якщо має ось такі, да, прямі під кутом, то це є не що інше, як який рівно прискорений рух. Значить, в нашому випадку рівномірний автоматично відпадає і залишається що? Опишіть характер руху тіла, що тіло рухається прямолінійно, але як рівно прискорено. Тому на перше питання ми з вами фактично вже відповіли. Тепер далі запишіть рівняння проекції швидкості руху тіла. Знову таки, давайте подивимося. В загальному випадку рівняння для проекції швидкості, ну для швидкості, да, це в нульове плюс А помножити на Т.
Тепер В нульове – це значення, з якого починається да, даний графік. Так як графік залежності швидкості від часу, вот вона точка, з якої він починається. Вона відповідає значенню мінус вісім. Значить, в нашому випадку В нульове дорівнює значенню мінус вісім метрів на секунду. Тому В нульове ми вже знайшли. Прискорення. Як по графіку залежності швидкості від часу знайти прискорення? Треба взяти два значення, пригадуємо, да, прискорення – це V мінус V нульове поділити на T. Тобто зміна швидкості за зміну часу, протягом якого ця швидкість відбулася. Зміна. Да? Дивимося, беремо два значення для швидкості. От V нульове у мене вже є, і візьму ще якесь. Ну, давайте візьмемо ось це. Да? Буде якесь V. От V мінус V нульове. V у мене мінус чотири, V нульове мінус мінус вісім. Да? І за який проміжок часу це відбулося? В нульове, от моя вісь часу, опускаю, відповідає значенню нуль, да? А В у мене відповідає значенню два. Тобто, коли швидкість мінялася від мінус восьми до чотирьох, час у мене змінився від нуля до двох секунд, тому тут два мінус нуль. І тепер обчислюємо мінус чотири, два мінуса підряд дасть мені плюс вісім, значить тут буде чотири, а тут буде два. Відповідно, два метри на секунду ми з вами отримали прискорення. Аналізуємо. Графік залежності повзе вгору, значить прискорення у нас більше нуля, і ми це підтвердили, отримавши значення. Отже, ми можемо тепер скласти наше рівняння. Складаємо V від T дорівнює V нульове мінус вісім плюс, да, бо у нас прискорення більше нуля, два помножити на T. Ось як буде виглядати графік наших, точніше, рівняння залежності швидкості. І тепер нас просять: побудуйте графік залежності проекції прискорення. Знову таки, тепер нам треба побудувати ще графік для прискорення. Давайте знову таки графік для прискорення. Ми з'ясували, що вид руху у нас рівно прискорений. Значить, ми знову таки, от наш графік залежності, значить, нам треба дві осі, тут нуль, тут буде час в секундах, тут буде прискорення в метрах на секунду в квадраті. Час ми можемо перенести ось цей, бо у нас один і той саме тіло, значить, час у нас можна взяти з цієї, з цього графіка. Дві клітиночки – це два. Значить, вот у меня два, вот у меня чотири, шість, да, і так далі. А тепер прискорення. Подивіться, для Рівноприскореного руху ми з вами сказали, графік залежності прискорення від часу нагадує, що лінію, яка паралельна осі часу і проходить через певне значення. Ми з вами визначили, що прискорення в нашому випадку дорівнює два метри на секунду, і воно більше за нуль. Значить, нам треба обрати одиничний відрізок. Ну, я візьму, нехай так само дві клітиночки, це буде одиничка, тоді ось буде моя двійка. І тепер, починаючи звідси, мені треба провести паралельну пряму до осі часу, і ось буде мій графік прискорення А дорівнює два метри на секунду в квадраті. Ось таким чином ми з вами одержуємо, да, нашу е, графік залежності проекції прискорення від часу. Ось таким чином. Ось таким чином ми з вами сьогодні порозв'язували задачі, які стосуються рівноприскореного руху, і розглянули задачі на використання графіка рівноприскореного руху. На сьогодні все. Хорошого вам дня і до наступної зустрічі!